Під'єднуємо до силового кабелю теплу підлогу. Оце кожен контур треба під'єднати до однієї фази, а другий кінець дроту під'єднати до нуля. Оце збираємо такі жмути, жгути, чи як воно називається, ну, коротше, ви зрозуміли. І з'єднуємо. Це загинаємо дротик сюди, надіваємо трубочку до половини, тоді надіваємо термоусадочну трубочку, кембрик такий. І на другу частину надіваємо трубочки. Не завжди зразу виходить. Я позачищав трохи ізоляцію, щоб вона краще. Ну, бува, зачепиться оце. Бува, зразу скочить. Треба підчистити. Не попав зразу. Тепер попав. Ну, це швидше, тільки ж кембрик забув надіти. Зараз ще раз.
І остання. Зразу кембрик надіну, щоб не забути. Тепер беремо, затискаємо кожне з'єднання, провіряємо ще раз. Ми перед цим прозвонили кожен контур. Все ціле. Поміряли опір. Опір відповідає тому, що ми наміряли метражу. Десь 350 Ом показав наш прибор. Тепер натягуємо сюди трубочку. Беремо фен. І починаємо гріти. Трубочки звужуються і ізолюють наше з'єднання.
Готово. І тепер у штробу заложимо тут. І сюди буде воно сюди. Робили штробу під силовий кабель і під кабель датчику, щоб датчик можна було, заклали гофру, щоб датчик можна було замінити в разі його виходу з ладу. І це зараз спробуємо, чи у нас гарно він проходить оцю трубочку. Оце так ми її зафіксуємо. О, це він виліз. Значить, все проходить і заміна буде можлива в разі потреби. Ну, зараз все це зафіксуємо. Сюди заглушечку поставимо, зараз його трошки підтягнемо. О. Сюди заглушечку, щоб не попав розчин ніякий у нас. О, таку. І оце зараз все замажемо і прокладемо сюди ще вверх кабель. Отак буде. Отак. І сюди він піде туди. Вверх кабель. Теж просунемо його туди. Заробили штроби і зробили всі з'єднання. І тепер вирішив перевірити, який опір має 5 контурів разом з'єднаних. Для цього під'єднав тестер і під'єднуюсь до виводів з 5 контурів. І виходить, що опір 5 контурів разом складає 74, 73, 74 Ома. І при напрузі в мережі 220 вольт, за розрахунками, це вийде приблизно 650 Вт потужності нашої теплої підлоги. А подальші іспити вже зробимо, коли покладемо плитку, вона добряче висохне, щоб не відскакувала. І візьмемо пірометр, перевіримо, яка буде температура на поверхні підлоги і які будуть наші відчуття від перебування у цьому приміщенні на теплій підлозі. І обов'язково викладемо це відео і поділимося з вами. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.